Здоровенькі були горіховоди, садоводи, мої підписчики. Не раз задається питання, а яких горіхів садити, скільки садити, тобто споживчий кошик горіхоплідних культур, я би так назвав би це відео. Звичайно, що тут кожен буде презентувати або рекламувати той чи інший вид горіхоплідних. Але я би хотів би піти дещо інше, може бути, нестандартним підходом. Ну, наприклад, саме більше би садив би я тих горіхів, від яких я би отримав найшвидше саме більший прибуток, або швидко отримав прибуток. Тому що сьогодні надшвидко летить час, і мені його ніхто не може повернути. І тому для мене, напевно, було можливо отримати максимально швидко, вернути вложений рубль. Коли підходимо до того, скільки повинно бути грецького горіха, скільки должно бути фундука, чи взагалі грецький чи фундук, чи садити пекана, чи засадити мигдалем, чи може попробувати фісташки з розгоном посадити, чи може вдаритись арахіс вирощувати, теж горіхи. Тобто кожному своє має право на існування і у кожного є свій підхід. Я би сказав, пішов таким путем. Тобто, коли підходив, скільки чого садити, то в мене, будучи на оптовому ринку сільськогосподарському, маючи кіоск для продажі сільхозпродукції, ми попробували виставити всі горіхоплідні, які є, існують на ринку, для того, щоб перевірити їхню покупательську способність. Тобто, скільки я зможу на своєму ринку продати того чи іншого продукту, не заморачуючись, так би говорити. І ось вийшла картина, що грецький ще ти не спієш вийти з дізеля чи вийти з автобуса, тільки виложив на тому, тебе завжди готовий його забрати. Правда, ціна буде, от, бо є перекупи, то есть, але завжди те, тебе забирають його буквально з рук. Чуть-чуть більше ціна, чуть менше, тому що завжди є експорт, тобто він в Україні продається менше. Традиційно люба українка на тому горіха купляє мало, а більше за виручені гроші купляє сало. Продала горіх, назад везе додому сало. Більшість селяни так, городські купляють, звичайно, горіх. От. Але внутрішній ринок менший, але споживчий отримання грошей получалося в мене саме швидше. По фундуку. Фундук ми привезли з Польщі. Привезли три сітки, виставили три сітки і попровірили, за скільки він продасться. Тобто, получалося, що тільки в базарні дні ближче до свят можна було продати приблизно п'ятнадцять, ну двадцять п'ять кіла, тобто ближче до Нового року, до Різдва. До того продавалося кілограм шість-сім, і після Різдва, коли вже закінчили свята, тобто з лютого місяця опять споживча на продажа фундука на ринки була приблизно вісім, сім, три, п'ять кілограм в день. Тобто, от представте, що у вас вирощено фундука є багато. Тобто, якщо немає налажено поставок, немає внутрішньої своєї переробки, немає свого внутрішнього кондитерства, де ви б могли це використати, то продача фундука має де свою специфіку і складність. Хоча розвивають і в цьому напрямку, шукають свої поставки. Хоча в нас по фундуку Конкурент Польща і Турція, де є євровідшкодування. Відповідно, що в них є і куди двигатись, вони можуть опускати набагато нижче навіть від того, що є, тому що є відшкодування. У нас відшкодування – це питання, яке питання, ну, складне і на сьогоднішній день не так все просто з відшкодуванням. Коли ми вертаємося пекан, нова культура, цікава культура, на ринку ціна досить висока. Но більшість людей, тобто не битий триста гривень, триста п'ятдесят, битий від дев'ятисот до тисячі п'ятисот. Тобто дуже величезна маржа і, великий, і велика ціна. Але культура споживання пекана надзвичайно мала. Багато людей навіть не знають, що це за горіх, як він росте і навіщо його треба купляти за таку велику суму. Тому для е, майбутнього це горіхи вважаю досить перспективними, тому що вони достатньо морозостійкі, достатньо засухостійкі. Пекан садити вже треба з майбутньому, що колись там з десятий рік, чи ну, він починає з шостого року плодоносити, буде отриманий з них прибуток, але на нього треба робити популяризацію, тобто робити, е, двигати цей продукт для того, щоб було споживання. Коли касаємося відносно е, мигдаля. Мигдаль є свій ринок, не такий він активний, але культура більш, яка може вирощувати на югах України. Тобто він вже в середній складніше, а до сорок восьмої паралелі то взагалі рідко, коли в нього можна зібрати плоди. Хоча є деякі ранні сорта, які і це можливо. Тобто більшість культура менше споживається, внутрішній ринок, от порівняно, і, і культура вирощування більше в южних регіонах. Тобто хто живе вже Одеса, Ізмаїл, в цих областях, Херсон в майбутньому, український, думаю, що він був, є і буде. От, то е, там можна садити. Вже в районі Вінниччини це вже рискована культура. Фісташка – нова культура, є сорта, які достатньо е, можуть бути і в югах України, і тому, ну, сложно в нас вирощування, треба її вивчати, і ринок і споживання теж такий, ну, не є обширний в даному случаї в нашій місцевості. Арахіс. Арахіс – це, будемо сказати, картошка. Тобто культура, яка дивився, є фермер, бачу, як убирають, садиш. От, то щось похоже, як вирощуєш картофель. Тільки більш декоративно, більш специфічно, треба свої обладнання, свої сушки. От. Хоча це горіх, але він більше з того, як овочі, його би я назвав. От, найближчий родич томатів, всі болячки, всі шкідники, такі як на томатах. Але його можна промислово вирощувати в великій кількості, убирати комбайном. От, він у нас внутрішній ринок споживається досить багато. От, він, на нього є перспектива. Дивлячись, з ферм, спілкуючись з фермерами, які вирощують арахіс, от, вони не думають уходити від цього бізнесу і розвивають його досить стрімко. Думаю, що в цьому є спрос, тому що я дивився технологічний процес від посадки до уборки, до реалізації. Ну, а ви кожен споживте, порахуйте, від чого саме більше може отримати прибуток. Це коли ми говоримо е, Практичним досвідом. Тобто, взявши е, продукцію, поставивши на прилавок, провірте самі, скільки чого ви можете продати. І туди ви будете, не буде вам говорити хтось, у вас спадуть розові очки, і ви самі зрозумієте, що вам стоїть розвивати, а, а що треба садити так більш обережно. Хоча б, якщо ви займаєтесь горіхоплідними, то все має право на існування, але вже в определенні пропорції. В моєму саді перше місце займає, звичайно, що грецький горіх. Друге місце в мене займає пекан. Третє – фундук. А вже останні е, фісташка, мигдаль, от, тому то вони вже таке проміжне місце, хоча теж вивчаю, от, в пропорційному відношенні, тобто займає приблизно п'ять відсотків моєї площаді. От, це так, як вирощується на питомнику Твій горіх. От. Дивлячись по других фермерів, які промислово вирощуються більше, тому кожен має свою стратегію, кожен має свій збут. От. Але саме швидше гроші, звичайно, повертаєш на грецькому горіху. Потім от, повертаєш на фундуку. Пекан – цікава тема, але як пілотні проекти, проекти, їх треба вивчати. Звичайно, що коли ми плануємо, то треба розуміти, через який рік ми повернемо кошти, коли почнемо давати прибуток. Горіхоплідні. Можуть деякі низькорослі форми давати вже з третього року, але розраховувати на врожайність треба з шостого року. Тобто традиційні низькорослі скороплідні шостого року можна розраховувати на перший промисловий врожай. Традиційні сорта треба рахувати не раніше восьмого-десятого року. Фундук з третього року вже може бути достатньо хороша врожайність. Пекан розраховується з шостого, якщо на хорошому подвої або з форми промислові, шостого року можуть давати першу врожайність. І по наростаючих досить, якщо по пекану, це довгострокова культура на ближче триста років. Тобто це привіт праправнукам. Мигдаль. Третій, четвертий рік може вже давати непогану врожайність, на шостий вважається промислова врожайність. Фісташка так само треба тримати шостий, восьмий рік, от, для того, щоб нормально давати врожайність. Тобто тут рахувати своя земля чи орендована земля, бо за це треба платити, треба чимось ущільнювати, треба платити оренду, треба доглядати. Тобто, якщо ми ущільнюємо деяким другими культурами, раніше піде рентабельність за рахунок ущільнення якихось культур, але при плануванні споживчого кошика треба завжди враховувати і роки, коли буде вступати в плодоношення і повертати перші кошти. Також, коли ми говоримо про споживчий кошик, завжди треба враховувати кожної групи горіхів, щоб були у вас ранні, середні і пізня група стиглості. Це дуже важливо, не на благоприятні умови. Тобто, ми, щоб ризик не, щоб не получився один рік на коньові, а три роки під мостом. Щоб була рання, середня і пізня група, туди ризики мінімальні. Тобто щось попадає під ризик, щось проскакує. Це треба враховувати так і по грецькому, і по фундуку, і по пекану. Туди ризики будуть мінімальні.
От такий короткий обзор по горіхоплідних, по кошику, споживчому кошику. Чим цікавий фундук? Тобто, коли ви задасте питання за останні десять років, скільки раз ти купляв фундук своїй жінці чи своїм дітям? І в процентному відношенні з десяти чоловік тільки двох-трьох купляли. Але фундук цікава продукція. Тобто компанію, пішовши в баню, дуже гарно сидиться от за торбою з горіхами. Інших от з дітьми ввечері, зібравшись коло телебачення чи обсуждаєш таку тему, після того, як повечеряли, дуже хорошо підтримую бесіду, коли стоїть з тому хороший горщик з горіхами, і ви можете це от подегустувати. Тобто має право на існування, тому що це підтримує дуже хорошо атмосферу підтримання дружніх відносин і самого спілкування. Ось такий короткий огляд кошика горіхоплідних. Або хай вам дасть мудрості, благословить, щоб ви правильно прийняли рішення, чого і скільки садити.